Декілька днів затишшя у Слов'янську змінилось черговим обстрілом міста. Зранку п'ятниці голова військової адміністрації Вадим Лях повідомив про руйнування декількох приватних будинків у мікрорайоні Черевківка.
Доброго ранку, Слов'янськ. На жаль, ніч пройшла неспокійно. Місто знову обстріляли, постраждав мікрорайон Черевківка. Зруйновано декілька приватних будівель, а також згоріло два автомобіля. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Артобстріли вздовж лінії фронту продовжуються. Страждає від ракетних ударів сусідній Краматорськ. Обстріли зафіксовано поблизу Вірнопілля, Богородичного, Шнурків, Курульки, Краснопілля, Долини та Залимана. Наближається опалювальний сезон, і у Слов'янську триває обов'язкова евакуація. За останній місяць вдалося евакуювати 1202 людини, серед них 226 дітей, 40 маломобільних. На брифінгу у четвер віцепрем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук наголосила, що обов'язкова евакуація передбачає розселення людей. Держава повністю бере на себе усі витрати по забезпеченню житла.
Держава готова і гарантує забезпечити евакуацію. Ми готові допомогти з виплатами. Ми, як Міністерство реінтеграції, і я особисто як віце-прем'єр маю можливість і міжвідомчого реагування, і надання доручень ОВА. Це все інструменти, які ми використовуємо, щоб допомогти вам, шановні люди, які зважились евакуюватись.
Якщо людина приймає рішення не виїжджати, але була поінформована про таку можливість спеціальною комісією, вона буде підписувати бланк про те, що вона несе персональну відповідальність за те, що з нею буде відбуватись у випадку настання негативних для неї наслідків. Тим часом слов'янці, які не збираються евакуюватись, готуються до опалювального сезону без газу. Шукають приватні будинки з пічним опаленням, запасаються дровами, купують обігрівачі.
Перш за все, хотілося б сказати, що влада буде робити все можливе, щоб, якщо буде можливість, щоб відновити постачання і води в Донецьку область, і в міста, яких де немає, і постачання тепла, газу теж. Але потрібно розуміти, що без того, що буде перемога наша і не вдасться, якщо не вдасться ворога відтиснити далі Ізюма, то це буде зробити неможливо. Тому готуємось до зими, коли не буде такого класичного нашого опалювального сезону, коли не буде газопостачання. Готуємо зараз критичну інфраструктуру нашої лікарні для того, що вони будуть опалюватися пілетами. Встановлюємо вже котли пілетні на ці заклади, робимо скважини, щоб в цих закладах була вода. Ну і працюємо над тим, щоб в місті теж були скважини, як можна більше їх, щоб можна було забезпечити тих, хто буде в місті, а все ж таки залишаться люди в місті, щоб у них була вода, ну і мали можливість опалювати там твердопаливними котлами свої будинки.